Усім привіт! Мене звати Назар і ви на каналі Для вас із Polski. І сьогодні у відео я хотів би перш ніж привітати вас з новорічними святами, які пройшли. І побажати вам, щоб цей рік став для вас роком великих досягнень, щасливих моментів і теплих спогадів. Нехай всі ваші мрії та цілі здійснюються, а поруч завжди будуть люди, які підтримують і надихають. Дякую, що були зі мною минулого року. Цей канал існує завдяки вам, вашим коментарям, вподобанням і підтримці. У 2025 році я обіцяю ще більше цікавого контенту, який допоможе кожному з нас краще зрозуміти життя в Польщі, студентські будні та навіть знайти свої особисті натхнення. Якщо ви ще не підписалися, то саме час це зробити, щоб не пропустити нові відео. Давайте разом створимо щось незабутнє у 2025 році. Перейдемо до теми сьогоднішнього відео. І сьогодні я хотів би вам розповісти, як я взагалі поступив у Радомський університет, через яку компанію і як взагалі це відбувалося. Як ви пам'ятаю, мені предложили поступити в Чехословаччину, моя однокласниця, але в мене не вийшло, тому що вже було дуже запізно, я ні мови не вчив, а вони вже півроку вчили мову і готувалися до екзаменів, їм треба було здавати екзамени в університеті, їхати туди, а я вже не встигав. І батьки настояли на тому, щоб поступити у Польщу. І тут там мама почала шукати різні якісь компанії, залишати заявки, і кожен день відписували, вона говорила з різними консультантами і так далі. І тут раз, каже, в рекламі попалася Освіта Поланд. І вона залишила заявку. І тут добре я пам'ятаю цей день, ми їхали в село, і тут нам зателефонували з неї. І чоловік гарно розповів взагалі про університет, про гуртожитки, про навчання. Ми ще також запитали, бо є такі університети в Польщі, які вчаться на українській мові, і діти на українській мові вчать предмети. І він нам розповів, що цей диплом з таких університетів дуже погано десь буде воно встроїтись десь на роботу, з цим дипломом буде важко. Тому він каже, що у Радомському університеті все йде на польському, розповів нам про курси, які йдуть при університеті. І нас це трохи зацікавило. Батьки кажуть, ну, що потрібно подавати заявку і пробувати, тому що вже було запізно. Як я пам'ятаю, це вже було десь кінець травня.
Вже після НМТ, напевно, десь так. <laughs> Вже давно було. І ми подали заявки, склали контракт. І це. І він нам попередив нас, що може бути таке, що нас не приймуть, тому що вже запізно було, бо місяць було на те, щоб нас ще прийняли. Але через місяць нам приходить повідомлення на електронну пошту, що нас прийнято у Радомський університет і те, що нас чекають на курсах польської мови. Ми ще до кінця і не вірили, 2 місяці <laughs> я досі не знав, думав, що я не поступлю туди у Радомський, хоча я вже й поступив у український, тоді я вже знав на державну форму навчання в КПІ, я вже знав, що я все одно нічого не втрачаю. Навчання вже починалось, звісно, з 1 вересня там у КПІ, але можна було трошки відтягнути, там нічого страшного, я впевнений, що я думав, що якщо тут нічого не відбудеться, я поїду у КПІ і буду навчатися там. Але тут все склалося, як ви бачите. Я відвідав всі курси польської мови, не пропустивши, напевно, ні одного дня. А, ні, пропустивши, я їхав додому тоді. <laughs> Вже склали тест і треба було прийти ще раз забрати диплом, але я не прийшов, я відпросився. Сертифіката, не диплома. І ось, бачите, ось так вже й доходить до сесії. Тому поступав я через таку компанію, як Освіта Поланд. Що можу розповісти вам? Ну, вона надає, це перше, допомогу з поступанням, допомогу з оформленням стипендії соціальної, допомогою надає з опікунством також. Ви можете оформити через неї. Далі цілу допомогу цілий рік навчання першого курсу. Вона надає допомогу, якщо якісь проблеми є з навчанням. Ну, як ви можете замітити, через неї багато хто поступав. І як я знаю, всі здали і тести польської мови. Ну, бували ті, що і перездавали, але вони всі, мені здається, здали. Не було такого, що не здали. І всі можете замітити в нормальних умовах в гуртожитку. Поки навчаємося. Не знаю, як там буде після першої сесії, бо ще її немає, буде вона на початку лютого. Це нам дали 2 тижні на новорічні свята. Ми відвідали Україну. Ну, не всі, звісно, а кому ще немає 18. Хоча і виходить закон зараз, законопроект такий є в парламенті України, що ті, хто поступили зразу зі школи у університет за кордон, будуть їздити до 24 років назад в Україну і перетинати кордон, і нічого не буде. Але цей законопроект ще не прийнятий.
Тому ми чекаємо, щоб його прийняли. Що також дуже сильно нас хвилювало, це безкоштовне навчання. Тому що, як ви знаєте, в Польщі трохи дороговате навчання для українців. Навіть не так, як навчання, а як гуртожиток. Але нас запевнили те, що можна буде отримати соціальну стипендію, яка буде покривати гуртожиток. Ось недавно, що їздив в мене одногрупник, йому вже є 18, він поїхав до друзів у Варшаву, у нього там навчаються вони. Він каже, я не знаю, як вони там живуть. Це плюс, вони, каже, платять за той гуртожиток 1000 злотих на місяць, щось таке. Плюс навчання, в місяць 600, каже, щось злотих, щось таке. Плюс ти в тому гуртожитку, каже, місця немає, кухня одна на поверх, каже, плюс таракани, каже, і я не знаю, каже, ти в Варшаві, як там воно вижити, каже, і ще плюс такі ціни великі в Варшаві. Ще також ця компанія нам зробила таку, не знаю, послугу, щоб ми могли відвідувати шпиталь тут недалеко біля гуртожитку. Це не можна назвати лікарнею, а такий невеличкий пункт, де ти приходиш, тобі, якщо у тебе якісь проблеми, ти можеш, нас туди записали, тільки хто хотів. Я туди також записався, ще його не відвідував, бо коли нас записували, я був на парах, ще не показував його. Він якраз біля гуртожитку, тому що тут, щоб відвідувати лікарню, якщо у тебе якісь проблеми, ти маєш бути або з опікуном, або з батьками, або тобі має бути 18 років. Бо якщо тобі немає 18 років, у нас були випадки тут в гуртожитку, що не випускали. Не випускали хлопців, казали, що чекаємо або на опікуна, або на батьків, щоб вони їх забрали. Тому, як ви могли побачити, все, що робила для нас компанія, так вона зараз також набирає студентів. Тому, кого цікавить, я залишу під відео цю ссылку на компанію. Якщо когось цікавить, можете зателефонувати, спитати. Ну, ще також, якщо когось щось цікавить, я, може, не відповів на всі запитання. Пишіть, я залишу ще також ссылку на свій Telegram, пишіть мені в Telegram. Я більше просто відповідаю в Телеграмі, а чим під відео на Ютубі. Тому пишіть, я буду старатися по можливості зразу відповідати, якщо вас ще щось цікавить. А якщо щось забув додати, то студенти чи батьки можете додати в коментарях про цю компанію, ще також, що вам подобається, що не подобається, можете написати. Кажу, в описі до відео я залишу всі ссылки, все про цю компанію. Далі, ще також Хотів розповісти про канікули. Ну це ж нам ми поїхали на 2 тижні, нам дали 2 тижні канікул для новорічних свят. Знімати відео там не було коли, бо ми приїхали, я от приїхав, ну часу не було. Хотілося провести і час з рідними, з друзями, провести час з друзями, якось відпочити від <laughs> тих пар, насолодитися трохи своїм якимось містечком, відпочити. І ось це вже пройшло 2 тижні. Це я знайшов час, вже приїхав от вчора, ні, позавчора приїхав, знайшов час зняти відео, що треба, думаю, вже зняти відео, бо в Україні не було часу. Перетнув я кордон швидко. Їхав мій ще також одногрупник, він ще швидше перетнув, чим я. А от зараз черги на кордоні, тому ми ще вчасно виїхали. Штамп в паспорті нам не ставили, тому що заїжджав я от по Дії.пл, яку також нам допомагала створити ця компанія, тому що там зареєстрований наш песель. Тому ось такі справи. Зараз нас чекає місяць, може менше, 15, якщо чи 20 днів навчання. Далі ми здаємо ще раз ці колоквіуми, такі екзамени перед сесією. Коли ми всі маємо їх здати, а тоді вже починається сесія. Сесія у нас є зерова, основна і поправкова. Зерова — це ви можете перед основною сесією, вам дається екзамен, ви можете на неї записатися на цю сесію. Вам дає, ви пишете, якщо ви її здаєте, то вам ставлять залічено, і ви більш не здаєте ні основної сесії. Якщо ви не здаєте її, нічого страшного, на це вчитель нічого навіть не буде казати, тому що він дав вам можливість здати перед основною, у вас не вийшло нічого, щось, то будете в основній здавати. Далі буде ще до, як я казав, поправкова. Після основної, якщо ви не здаєте, ще поправкова, тому ще нормально. Тому за цей місяць буде трошки важкувато, я так думаю, не знаю, тому що ще є що доздавати, ще деякі мають доздати ті екзамени, ті колоквіуми, які не здали не перед канікулами, ще також мають подоздавати. Та й все. Ось отакі у нас справи. А зараз ми готуємося. Сьогодні у нас вихідний, тому що в Польщі сьогодні святкують свято Трьох королів, всі магазини також закриті. Даже ми хотіли заплатити за гуртожиток, не вийшло, бо банки також не працюють. Тому завтра вже будемо платити за гуртожиток. Завтра наше навчання починається.
Тому ось такі екзамени на нас чекають ще і колоквіуми, і екзамени, і сесії. Тому всім студентам хотів би побажати удачі, так само, як і собі в цих сесіях і в цих екзаменах, щоб вони пройшли легко. І тоді в нас буде, якщо ми здаємо основну сесію, у нас ще буде десь, ну, менше, ніж місяць канікул до кінця лютого. До кінця лютого у нас буде ще канікули. Може, я ще й встигну ще раз вернутися на Україну, ще відвідати її. Так, планую, ну не знаю, як це відбудеться. Тому ось такі справи. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових відео.